Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі GAK Aion LX 2021 року випуску. На підбір проставок на передню та на задню вісь. Клієнт звернувся з тою проблемою, що автомобіль дуже низький, йому не вистачає кліренсу, коли він паркується на нерівностях, що він чіпляє днищем. Сьогодні ми будемо вирішувати це питання, будемо підбирати проставки на його автомобіль. Передня вісь перед встановленням 79,5 см. Задня вісь перед встановленням 80,5 см. Приємного перегляду! Для встановлення проставок по верхній частині нам потрібно зняти весь декоративний пластик та двірники склоочисників. Ми зняли перший декоративний захист, далі ми приступаємо знімати пластиковий захист жабо та двірники склоочисника, щоб з'явився доступ до опор. По верхній частині відкрутити раз, два, три болти і амортизатор приспускається донизу. По нижній частині нам, щоб зняти стійку, потрібно відкрутити датчик АБС, гальмівний шланг та стійку стабілізатора і відкрутити кріплення амортизатора до поворотного кулака. На передню вісь підібрали в матеріалі алюміній від автомобіля Toyota. Проставка майже повторює форму штатної опори. По отворам вона совпадає і можна буде встановлювати її.
Для встановлення проставок по задній осі нам потрібно відкрутити нижнє кріплення амортизатора до цапфи та відкрутити знизу та зверху та зняти стійку стабілізатора, щоб був доступ, щоб можна було вивести стійку. Задню стійку також підібрали від автомобіля Toyota, але потрібно буде зрізати чи вибити направляючу в стакані, і проставка встановлюється по отворам, совпадає. Як ми бачимо, ми вже перепресували шпильки на подовжені, також випресували направляючу, яка йде в стакані, та зверху встановлюємо на опору зверху проставку. Проставка алюмінієва, пофарбована порошковою фарбою, не піддається корозії, висота її 20 мм. Передня вісь після встановлення 82 см. Задня вісь після встановлення 82 см.
Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались на автомобілі, щоб автомобіль просів під своєю вагою, зробили заміри, автомобіль вирівнявся рівномірно, що спереді, що ззаді по 82 см. Клієнт задоволений. Якщо вам потрібні проставки, всі контакти будуть нижче. Також, якщо вам потрібно підібрати на ваш автомобіль проставки і встановити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!